Також, щоб у нас прихід по редукторних стартерах, заїхали нам стартера фірми Slovak. Всі варіанти два і сім кіловата, три і два кіловата, два і вісім, три і п'ять кіловата, це з дванадцяти вольтових, двадцять чотири вольт, це у нас іде чотири і п'ять кіловата. Це до трактора ем те зе, ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять. Е, хотів би показати вам найпопулярніший варіант стартера. Це у нас стартер дванадцять вольт три і два кіловата, який має мідну обмотку, вага його шість з половиною кілограм. Каталожний номер його йде сто десять десять сто вісім, дванадцять вольт три і два кіловата. Це у нас іде серійний номер на кожному стартері, він індивідуальний. Е, також ззаду лазером вибито, що це йде саме дванадцять вольт три і два кіловата. Е, відмінність стартера два і сім кіловата та три і два кіловата у вазі. два і сім має п'ять вісімсот, цей має шість з половиною, також в довжині статора. Статор йде довший на півтора сантиметра. Стандартне кріплення ем те зе, ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять. Е, ну, ю ем зет, якщо, е, це під перехідну плиту, якщо під кожух, там іде зміщене кріплення, тобто воно йде інше. Бендикс іде стандартний, є, е, діаметр тридцять шість міліметрів, десять зубів. Стартер підходить, е, на кожух ем те зе, Т сорок, Т двадцять п'ять або під перехідну плиту, хто переробляє, наприклад, е, ставить перехідну плиту зверху на редукторі пе де ем, або хто переробляє на ю ем зет, є вал плита, заглушка. Е, такі варіанти цей стартер підходить. Кому цікаво, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Компанія Slovak M T Z.